Українські охоронці кордону святкують професійне свято. Майже сімдесят років чопські прикордонники оберігають цілісність ста п'ятдесяти кілометрів державного рубежу. Чопський прикордонний загін – це десять міжнародних пунктів пропуску, одинадцять відділів та тисячі людей особового складу. Вберегти кордони від незаконних мігрантів та контрабандистів – першочергові завдання закарпатських охоронців рубежу. Із початком цього року вони затримали понад сто нелегалів. Чопські прикордонники стверджують, борються не з людьми, котрі шукають кращої долі, а з системою незаконних переправлень.
У взаємодії з правоохоронними органами, такими як Управління Служби безпеки у Закарпатській області, управління Міністерства внутрішніх справ у Закарпатській області. З початку року ми притягнули загальними зусиллями, судом було притягнуто п'ять осіб, які являлися організаторами незаконного переміщення незаконних мігрантів.
Всіх затриманих нелегальних мігрантів розміщують у пункті тимчасового тримання. Ця будівля обладнана за європейськими нормами. Тут є медичний пункт, окрема кухня, кімната для сімей та навіть ігровий майданчик. У центрі для нелегалів надають і безкоштовні юридичні консультації.
В даному пункті утримуються особи, правопорушники, що затримані за спробу незаконного перетину державного кордону України або здійснили спробу незаконного перетину державного кордону України, також за порушення іноземного законодавства. В даному пункті обладнано кімнати для утримання осіб як окремо, так і сімейних з дітьми жінок. Забезпечено їхнє харчування, значить, проживання, медичне обслуговування, юридична допомога їм тут також тут надається.
Державна прикордонна служба веде нагляд за усіма пунктами пропуску в режимі онлайн. Це дозволяє миттєво реагувати на всі нестандартні події, що виникають на кордоні. А щоб молоді прикордонники пам'ятали досягнення попередників, у Чопському загоні створили власний музей. Сюди приходять на екскурсії і діти зі шкіл, аби ознайомитись з роботою Державної прикордонної служби.
Мужество охране державного кордону.